Всім хаюшки, з вами Дана, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами обзор на нове оновлення Avatar World. Ну що ж, я не буду затягувати та буду розпочинати це вже відео. Вот, все, давайте вже починати. Тут в Avatar World вийшло нове оновлення, ну, в принципі, можна замітити. <clears throat> Пробачаюсь. А ще також нам можна замітити, що зараз поміняли вже знову ось це фон, задній фон на коли ми заходимо тільки в Avatar World. Вот тут є собачки, головні персонажі в Avatar World, дівчинка і хлопчик. І нас, собственно, що за нове оновлення? Там в нас парк із собачками. Так, у нас парк із собачками. Парк, де тепер ми можемо гуляти собачок. Круто. Так. Ну, давайте ми з вами спочатку зайдемо в магазинчик. Подивимося, що там є. Так, тут з'явилося ось таке за 950 монет. Ну, тут ось така, типа, як ветклініка для різних там петів, для котів і собачок. Ось тут з'явився новий пак із собачками Fuzzy Doggo. Ось такий ще вроде бы новий. Белгели. Ой, пробачаюсь, що я неправильно прочитала. Блін, мені так подобаються все ж таки їхні вушки, вони такі, ага! Так, 300 вони монеток. Ой, ну ладно. Далі Pet Slots. Ну, а це вже далі старе, да. Ну, тут у нас з'явилася нова така вкладочка, вот, яку ми зараз з вами, собственно, це Dog Days. З монетками. Тут немає в нас монеток, да. Чомусь нам не, ну, перестали додавати монетки, ну, ладно. Давайте ми зараз з вами вже і подивимося новий парк. Вот він. Отак от. А тут ще ось ці ленточки висять. Ось так от. І нам потрібно нажати на claim. Вот, загрузочка. І вот все, наш парк відкритий. Давайте вже зайдемо. Так, що ж тут? Мені цікаво. В принципі, вроде бы оновлення повинно бути суперовим. Так, тут у нас такий входик. Тут велика, дуже велика така штучка у формі лапки. Тут ще також така земля. І тут, типу, якісь такі в формі лапки теж. Ну, щось мені лапку напоминає. О, вот, і лавочка. Так, тут такий заборчик. Ой, це формочка, ой, це дерево в формі собачки. Ой, прикольно і мило. Тут якісь штучки. Цікаво, що це. Буде цікаво дізнатися.
Ось тут різні плакатики висять. Да. Тут собачка зверху є. Такі от. Ой, прикольно! О, як що це прикольно. Тут ці ліхтарики, вони в формі лапки. Ну, зверху лапка. Це дуже прикольно. Тут фонтанчик, лавочка. Ой, різні іграшки і. Пробачте. Ну ви подивіться на це. Ну що це за маленьке, миленьке таке создання? Ну я не можу. Ну, вибачте мене, ну я не можу. Ну, це реально так мило. Та собачка така мила, така прикольна, така. А! <laughs> О, далі тут, ну ладно. Далі тут знову ця всі ліхтарики. Ось тут якась хазяйка собачки, як я поняла, з цієї. Ой, тоже прикольна собачка. Ой, вона так дивиться. Очі прикольні, а ротик. Вау! Так, до речі, ось цієї дівчини мені подобається ось ця кофточка. Вона прикольна, в принципі, ну ладно. Далі тут. Ай, божечки, яка ж це краса. Ось така собачка. Вау, нам додали собачку, яка похожа на собачку з платного пака, тільки безкоштовну. О, как. Вот, далі тут є різні такі штучки. Дві собачки похожі. Да, ну ладно. Ну і, в принципі, все. Ось, в принципі, все оновлення. Тут сумка, сумка, я її заберу собі. І ось ця кофта, куртка. Це просто муа, bellissima. <laughs> Ладно, давайте тепер подивимося, що це за такий кружочок у нас біля телефончика. Тут у нас така штучка, така вкладочка. Тут і тут. Вау, о как. О как, о как. <laughs> На, ніфіга собі. Я навіть не очікувала, що нам такого О, господи, що нам такого взагалі добавлять. Ого, тут ось такі вкладочки тут, корма різні, різні такі средства, іграшки. Ого! Мій шок в шоці! Чесно, зараз мій шок реально в шокі. Вот, да. Ну, це. <laughs> Ну ладно. Ні, ну все ж таки та собачка, це просто. <laughs> Я не можу, я обов'язково собі додому заберу. Да, вот. <laughs> Ну ладно, ось таке, в принципі, оновлення. Ну, нам додали розробники Avatar World. Вот. Оновлення, в принципі, прикольне. Собачки оці я поставлю мільярд. Ну ладно, всім собачкам, всі вони красиві дуже. Дев'яточка. А все оновлення, ну, мабуть, я не знаю, <laughs> скільки там може. Ну, мабуть, хай буде теж дев'яточка.
Оновлення мені дуже сподобалося. А ви напишіть, яка у вас оціночка за це нове оновлення. Напишіть в коментарях, як вам взагалі це оновлення, чи сподобалось чи ні, як вам собачки то також, і яку ви собачку, може, собі заберете. Угу. Вот. Ну, я на цьому вже буду закінчувати це відео, так як я вам вже показала весь обзор. А ще також, до речі, я тільки зараз замітила, що тут є камінчики, і вони теж у формі лапки. Це теж прикольно. І ще також смітник із пакетиками, щоб ви. Ну вот, коротше. Тоже в формі лапки. Це дуже мило теж. Ну все, я вже буду, коротше, закінчувати відео. На цьому всім велике дякую за перегляд. Хто це відео додивився до кінця. Пока!